Шановний український народе, шановні депутати, шановний головуючий! Хочу підняти з цієї трибуни питання судочинства, правоохоронних органів і взагалі силових структур. Я майже рік фактично в цьому процесі. І що я бачу? Да, реформи почалися, появилися нові люди. Але є Конституція України, є Кримінально-процесуальний кодекс, є інші документи, згідно яких кожен громадянин України, починаючи від безхатченка до президента, мають відповідати. Але в другу чергу ми маємо пам'ятати, що у нас є презумпція невинності. І з цього треба починати. Дякуючи Богу, дякуючи тим законодавчим актам, які ми вже прийняли, новостворені структури почали працювати. І я підтримую їхню роботу. Але ці структури мають бути не заангажованими, більш фаховими, щоб кожен їхній крок був підтверджений буквою закону. Так як я говорив вже, і Конституцією України, і іншими законодавчими актами. Щоб кожен, якщо він злочинець, якщо вони навели факти, що людина дійсно скоїла злочин чи правопорушення, він має відповідати за свої дії. Якщо такого факту немає, людину садити за ґрати в будь-якому випадку не можна. І тому, даже дивлячись на те, що я от хочу зараз напомнити радикалів, у мене з ними натягнуті відношення. Але коли Ігоря Мосійчука затримували, я один із перших, хто підняв питання взяти його на поруки. Тому я закликаю правоохоронні органи діяти згідно Конституції, законодавчих актів, а нас, парламентарів, включитися в цей процес і приймати закони і поправки для того, щоб виписати правильно наше чинне законодавство. Дякую.